Ну і майже третина українських військових після участі у бойових діях мають посттравматичний стресовий розлад. Про це кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Як правильно його діагностувати, лікувати і до кого звертатися, досліджувала наша Анастасія Терещук.
Це фото ветерана Азову Владислава Жайворонка із позивним «Вікіпедія». Військовий обороняв Азовсталь, вийшов із боїв без ноги, пройшов російський полон. І відтоді Владислава мучать сни.
На заводі було так, що коли мені снилося погано, я прокидався і розумів, що все не так погано, все набагато краще. І в мене було, був позитивний настрій. Я спокійно працював далі. А в той же час я на заводі не любив нормальні, добрі, гарні сни. Тому що коли тобі сниться, що все окей, все в порядку, ти в себе там, не знаю, пасешся на лужайки, на дачі, в будинку, там в тебе все окей, там все класно, всі живі, всі здорові, все, все прекрасно. Ти прокидаєшся, а ти на Азовсталі, в оточенні, на заводі. Не любив я такі сни, я любив кошмари.
Владислав каже, пережите вплинуло і на його побратимів.
Один мій друг не любить звук літаків. Ми з ним були особи, ну, от, от якби вдвох в одній поїздці в іншу країну, вже після Маріуполя. І я реагував на літаки абсолютно нормально, ну, бо я літаки люблю. Він реагував нервово.
Це один із симптомів посттравматичного розладу, каже військовий психолог. Після пережитих стресів людина погано спить, втрачає апетит або навпаки, починає переїдати, може відчувати апатію.
Друге, це когнітивні функції. У людини знижується якість уваги, пам'яті, логічного мислення, аналітичного мислення. І по-третє, це поведінкове. Наприклад, лопається десь там повітряна кулька, а людина хватає дитину, кидається там в будь-яку яму і кричить там вогонь, рятуємося та таке.
Для допомоги українським військовим із П Т С Р психологи та громадські організації створили десятки онлайн-платформ, гарячих ліній та консультацій. Лікаря можна знайти на офіційному сайті Ен Ес Зе У у розділі «Психологічна та психіатрична допомога» або на всеукраїнській платформі ментального здоров'я «Як ти» першої леді України Олени Зеленської. Тут також можна отримати онлайн-допомогу. Безкоштовно проконсультують і в організації «Ветеран Хаб», і не лише ветеранів та військових, але і їх родини. А центр «Лісова поляна» працює із розладами, пов'язаними саме з бойовим стресом. У ньому використовують одразу декілька методик.
Ця допомога в стаціонарі не має обмежуватись, не мусить обмежуватись тільки консультацією психіатра і там великою кількістю таблеток, що робиться зараз.
А вона має супроводжуватися дуже потужною психотерапевтичною допомогою, психологічною, додавати фізичну терапію, роботу з тілом обов'язковою.
Але все ж найважливіше, аби впоратися із пережитим, допомагали не тільки спеціалісти.
З психікою може траплятися не тільки на фронті, а й а й бо яким би не був психолог, психотерапевт крутим, як би він якісно не працював з людиною, вона повертається жити в свої, в свої громади, села, маленькі міста і все, де вона в соціумі, який не дає психіки а, закріпити той ефект, який вона отримала, наприклад, у високоспеціалізованого фахівця.
Психологи не радять запитувати у військового про те, що відбувалось на полі бою, оскільки це вкотре нагадає йому все, що він пережив там. Краще нагадати його улюблені заняття у цивільному житті та робити їх разом із ним. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.